Мешканка Прикарпаття претендує на звання найстаршої жінки світу. Катерина Козак народилася ще позаминулого століття. Пережила чотири країни та різні режими. Утім, найяскравіше запам'ятала війну.
Бо їй у війну було дуже тяжко, і вона все згадує війну, що лишилася з двома дітьми малими, сестриних.
Попри важку молодість, довгожителька ніколи не жалілася. Аби прогодувати племінників, які залишилися сиротами, щодня важко працювала.
Я багата не була, але тільки що мала, кілько мені було треба. Я мала серп в руці, а як мені було треба, то я і косу брала. І я робила, і я мала.
На здоров'я Катерина Іванівна особливо не жаліється, має добру пам'ять і залюбки колядує.
Ісус, ну і, і мене Марія мати.
Підводять лише ноги і слух, зате досі добре бачить.
Вона чує ніц, можна сказати, а бачить добре, вона ще навіть нитку в голові ляє.
Нині Катерина Козак – найстарша жінка України, утім, ймовірно, і світу. Представники Національного реєстру рекордів України вже звернулися до книги рекордів Гіннеса і отримали схвальну відповідь.
Найстаріша жінка в світі у віці сто сімнадцять років в них не зареєстрована. Ми сподіваємося, Гіннес зразу, одразу ж відреагував в зв'язку з тим, що це і справді такі, знаєте, значимі рекорди. Це значимі рекорди, які, можливо, навіть змінюють уяву про те, скільки людина може жити, скільки людині дано жити.
Секрету довголіття у бабусі Катерини немає, пенсіонерка просто намагалася жити чесно.
Я би ще жила. Я нікому кривди не робила. Нікому.
Звання найстаршої жінки світу Катерина Іванівна може отримати вже на свій день народження, а він у неї не за горами, у день всіх закоханих.